До цвітіння лип ще далеко, але ці двоє знову йдуть разом. Іво Бобул і Лілія Сандулеса заспівали дуетом. Днями вони дали концерт у Луцьку, який на афішах назвали не інакше як сенсаційним воз'єднанням. За кілька годин до концерту 12 канал зустрів Іво та Лілію в ресторані готелю «Україна».
Можна, Лілечка, да, мені? Чи ти хочеш ти?
Ні, ти. А я приєднусь.
Значить, це...
Він у модному світшоті, вона у в'язаному светрі. На столі вода з лимоном. Перед розмовою колишнє подружжя поставило умову – не хочуть говорити про особисте і відповідати на запитання, чи зустрічаються. Що ж, говоримо про творчість.
А Зінкевич зараз не знаєте, де живе? Більш ніхто не знає, де Зінкевич.
А?
Ніхто не знає, де Зінкевич живе.
Та воно тобі треба.
Дует Іви Бобула і Лілії Сандулеси був суперпопулярний 20 років тому. Особливо їхні хіти «Берег любові» та «Липи цвітуть». Після гучного розриву пара припинила стосунки як у житті, так і на сцені. І ось не просто спільний вихід на сцену, а тур по Україні із гучною назвою «Берег любові крізь роки».
Це була не моя ідея. На гастролях просто кажуть, а може давай зробимо, запросимо Лілію, зробимо. Бо люди просять на мої концерти, дуже люди, коли я сам їздив, просять, співайте ту чи іншу пісню. Є пісні, де я можу заспівати сам, а є пісні, які я сам не заспіваю, бо вони запам'ятались людям вдвох. Тому дай берег любов, берег любов. Ну, звідки? Я кажу, я не можу. Хоча я можу, але сенсу нема в цьому. Ну і Ірина сказала, треба поговорити з Лілією. Я кажу, добре, поговори, я не проти. Так, от, і договорилися.
І я не проти.
Питаємо про те, з якою зіркою Іво Бобул хотів би заспівати дуетом. Зірка реагує емоційно.
З якими? А де ви бачите зірок? Ви коли кажете зірки, то вже людина, яка, ну, відпрацювала мінімум 10 років на сцені, там, відома своїми піснями, люди знають її пісні. Зірка – то людина, яка вже состоялася на сцені не один рік, а які за неї люди ще йдуть, приходять на концерти, аплодують, платять свої гроші, щоб послухати ту чи іншу пісню, послухати голос. Знаєш, ото є зірка. А то, що вискочило вчора або місяць назад, або півроку назад, це не є зірка. Сьогодні є, завтра нема, ніхто ж гарантії не дає.
Ну і звісно, куди ж без питання про творчі плани.
Є предложення, є. Для мене є, мені запропонували, я не буду казати хто, дуже гарна співачка наша, ото є зірка. Ото є зірка, і вона сказала, давай зробимо. Ну, показала пісню, мені сподобалося, будемо робити.
З Лілією Сандулесою говоримо про минуле. У 80-х співачка працювала у Волинській філармонії.
Я сумувала і буду сумувати за однією людиною. Це Геннадій Петрович Місан. Світла йому пам'ять. Оце людина, що мені дуже багато допомагала. І вона як Як вогник моїм, директор філармонії Волинської.
А хто він був? О, бач.
Це просто людина, що допомагала і підтримувала в дуже тяжкі для мене часи.
Да, точно.
От так що, щоб сказати, що тут великі контакти були між співаками чи співачками, я не можу сказати. Тому казала про ту людину, що я буду пам'ятати все життя.
Довго поговорити не вдається. Зірки спішать готуватися до концерту, який вже за 2 години розпочинався у Промені. У залі аншлаг. У Бобула в репертуарі не лише старі хіти, а й нові твори. Лілія Сандулеса виходить на сцену десь після шостої пісні. В залі шалені аплодисменти. Квіти колишній колезі виніс народний артист України Василь Чепелюк. А ось і, власне, обіцяне на афішах: Іво Бобул та Лілія Сандулеса співають «Берег любові». На виході з залу волонтери тримали скриньки, куди охочі донатили на ЗСУ. Іво Бобул запевнив, що зароблені на концерті гроші теж віддають захисникам. На минулих концертах, мовляв, вдалося зібрати 1,5 мільйона гривень, за які придбали обладнання та передали військовим на фронт. Софія Мартинюк, Василь Марощук, 12 канал.